В житті, кажу, все взаємопов'язано. І з Віталіком познайомилися ми, коли йому було чотирнадцять років. На скелях Довбуш. Я був його першим тренером. Е, затягнув його в гори, а потім він обійшов мене в майстерності, став чемпіоном Радянського Союзу серед юніорів. От. Потім альпіністом більш висококласним, ніж я. Ну, в мене теж є свої здобутки, теж є нагороди. Але пройшов час, і мої сили вичерпалися. Я захворів, довгий час хворів і вже думав, що ніколи не вернуся в гори. І ось несподівано молодість, це, всі зв'язки повернула мене знову в молодість. Тепер же Віталік мене притягнув сюди в гори. І я відчув себе тут здоровим, не сподівався, що піднімусь на вершини, на кілька вершин піднявся. І відчуваю себе повним сил, оптимізму і знову маю настрій повернутися в спорт. Хоча мені зараз шістдесят уже три роки.
Найвищий шпиль, а далі далі небо, блакитна синь над холодом вершин. Та ще твій друг у зв'язці поруч тебе, і грізний гул віддалених лавин, краса напрузі зустрічей чекання, дух вічності мовчить, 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 одна лиш мить невидиме вагання. Одна лиш мить уздріти це манить. І повнить груди радість перемоги, що я зумів дійти сюди сягнуть. Хоч я нагадую і тіло, і руки, ноги, що це лиш мить і знов зворотний путь.
І знову скелі, вірний вітер роси, про невідомість нагадують нам. А десь внизу сріблять на травах роси, очей давно вже виплаканих мам. Краса в напрузі зустрічі й чекання, дух вічності мовчить, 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 одна лиш мить невідоме бажання, одна лиш мить устріти це манить, одна лиш мить невідоме ваганню, одна лиш мить устріти це манить. Найвищий шпиль, а далі, далі небо, блакитна синь над холодом вершин. Та ще твій друг у зв'язці поруч тебе, і грузний гір віддалених лавин. Краса в напрузі зустрічі й чекання, дух вічності мовчить, мовчить, мовчить. Одна лиш мить невідоме вагання, одна лиш мить уздріти це манить.
І повнить груди радість перемоги, що я зумів дійти сюди сягнуть. Хоча нагадують і тіло, і руки, ноги, що це лиш мить, і знов зворотний путь. Краса напрузі зустрічей чекання, дух вічності молить, мовчить, манить. Одна лиш мить невідоме вагання, одна лиш мить уздріти це манить. І знову скелі, фірн снігів то роси, про невідомість нагадують нам. А десь внизу сріблять на травах роси, очей давно уже виплаканих мам. На вищий шпиль, а далі, далі небо, блакитна синь над холодом вершин. Та ще твій друг у зв'язці поруч тебе, і грізний гул віддалених лавин. Та ще твій друг у зв'язці поруч тебе, і грізний гул віддалених лавин.
Найвищий шпиль, а далі, далі небо, блакитна синь над холодом вершин. Та ще твій друг у зв'язці поруч тебе, і грузний гір віддалених лавин. Краса в напрузі зустрічі й чекання, дух вічності мовчить.
Юрія Володимировича знаю понад тридцять років вже. На той час він працював у допоміжній школі-інтернат, яка була в Болехові. Там також працювала моя дружина. Пам'ятаю, при першій зустрічі, коли ми зустрілися, Юрій Володимирович потиснув міцно мені руку, оглянув мене знизу до гори і запропонував, щоб я приходив до нього на спортивні секції. На той час, скільки я пам'ятаю, це була секція єдиноборства, пам'ятаю, по-моєму, була боротьба. Я, правда, не зміг з багатьох обставин туди приходити, про що потім жалів. Але від того часу, скільки я його знаю, це була завжди така енергійна, інтелігентна людина, емоційна людина, яка може порадити. Людина, якою хочеться говорити, є про що завжди говорити. Людина, яка ходила в гори, людина, яка лазила по скалам, людина, яка писала вірші, малювала картини, і завжди біля нього була молодь. Тому я вважаю, що Юрій Володимирович заслужив на подяку від громади міста Болехова. Мені хочеться йому побажати здоров'я його і його родині, також, щоб бажаю йому, такої, щоб він був такий творчий, як він є на сьогодні, щоб збулися всі його мрії і побажання, які він собі запланував.
З Юрієм Володимировичем я знайомий вже двадцять років, з того часу, як я прийшов на роботу в місто Болехів. Ми з ним познайомилися саме в його творчій майстерні. Він в той час починав працювати вчителем образотворчого мистецтва лісогосподарського ліцею. У нас була така спеціальність, і він з великим задоволенням і ентузіазмом взявся за цю в той час дуже нову роботу. Коли ми з ним особисто спілкувалися, я тоді познайомився з його віршами, з його е, спортивним минулим, е, з тими людьми, які, з якими він дружив. І це десь для мене було відкриття міста Болехова і саме з творчими людьми Нашого міста. З того часу вже минуло багато часу, коли ми відкрили, почав працювати Болехівський лісогосподарський технікум, Юрій Володимирович знову з ентузіазмом взявся освоювати таку нову дисципліну, як філософія. Вже от вісімнадцять років він читає у нас філософію, соціологію, і хочу вам сказати, що він умудрився об'єднати і філософію, і мистецтво, і виховання молоді. Так як до нього ставляться і відносяться студенти, напевно, може позаздрити дуже багато педагогів. Він цей досить складний предмет настільки цікаво і творчо веде, поєднує його з мистецтвом, що студенти дійсно освоюються і філософія стає для них дійсно це наукою про життя. Хочу вам сказати, що в кожному місті є творчі люди, які презентують то місто. Таким творчим, такою творчою людиною для Болехова є Юрій Володимирович. Його збірки, віршовані збірки, його художні картини, його діяльність з творчими людьми інших регіонів створюють дуже гарне лице і образ нашого міста і ті традиції, які є. Я думаю, що ті, той вечір, який планується найближчим часом для Юрія Володимировича, він буде відкриттям і для болехівчан. Бо Юрій Володимирович надзвичайно скромна людина і не завжди його творчі здобутки відомі всім. Але я думаю, що сьогодні і тих людей, які завітають на цей вечір, обов'язково отримують надзвичайно велике для себе і нове відчуття від творчості Юрія Володимировича. Звичайно, я йому бажаю здоров'я і успіхів, нових творчих моментів, щоб він зміг реалізувати всі свої плани, бо в нього це все дуже добре виходить. Хай йому щастить.
Знайомилися ми з Юрієм Володимировичем під час роботи у лісогосподарському ліцеї. Я, молодий випускник Прикарпатського університету, прийшов туди викладати фізику. І, як часто буває, десь ми знайшли спільні точки дотику, тому що Юрій Володимирович був досвідченою людиною, міг поділитися, міг підказати.
Як вести себе, як працювати з дітьми, як досягати успіхів на педагогічній ниві. Читаю його рядки. Задумайся, для чого ти живеш, чи маєш право від життя лиш брати? Як не посіяв, то й не пожнеш. Борги чим станеш людям віддавати? Чи зможеш потім совість зберегти, щоб не благати? Господи, прости. Ці слова щирі, відверті, глибоко запали в душу, і з ними йду по життю. Крім того, що Юрій Володимирович є талановитим поетом, він має ще один талант, надзвичайний талант художника. Часто після занять ми збиралися з ним у його майстерні, яке було на другому поверсі гуртожитка. Е- і годинами там могли дискутувати, могли е- <clears throat> роздумувати над сюжетом його полотен. Мушу сказати, що кожна картина, кожен вірш, кожен рядок Юрія Володимировича, вони пережиті ним. Тому що на полотні чи на папері він в першу чергу показує себе, показує своє ставлення до світу, своє ставлення до оточуючих, своє ставлення до тих складних проблем, які існують у сучасному світі. І завжди, чи ми беремо вірші, чи ми беремо картини, у них є дуже глибокий зміст. За тими мазками художника криється його переживання, його думки, його мрії, сподівання. І той твердий стрижень справжньої людини. Сім'я Юрія Володимировича, дружина його, так само це люди творчі, педагог з багатолітнім стажем, яка е, Галина Іванівна присвятила все своє життя школі, працювала в нашій школі. І хочу сказати, що без такої дружини, без такої підтримки Юрій Володимирович не зміг би відкритися як митець. Тому десь можна і завдячувати їй певну, певний ріст.
Такі здобутки.